Доброго дня, шановні підписники та гості каналу Кулінарна родзинка. Сьогодні я готую ліверну ковбасу і хочу поділитися з вами рецептом, як я це роблю. Як колись була ліверна ковбаса. І так я відварила легені і серце. Подивіться, білесенькі вони такі стали вже. Довгий час я їх вимочувала. І білесенькі такі, чистесенькі стали от легені. І такі чистесенькі, світленькі стали легені. Так. Відварила і серце. Відварювала всього 50 хвилин, 40-50 хвилин, поки не відварилось майже повністю. Прибрала все непотрібне, звичайно, вимила і відварила. І постійно видаляла пінку. І така кількість вийшла. Даємо трішечки охолонути і подрібнюємо через м'ясорубку. Розрізую на часточки серце і теж додаю до легень. І прикриваю мисочкою, щоб не завітрилося. І підготувала кілька зубочків чеснику. І так перемелюю серце і лівер. І такий лівер виходить світлого кольору, бачите? І так на кілограм ліверу вбиваємо 1-2 яйця, на мене другого немає. Додаємо 300 грамів молока. Можна додати ложку сметани сюди ще. Розбиваємо. Гарно молоко поєднуємо із яйцем. І так в глибокій посудині збили яйце з молоком. Додаємо лівер. До ліверу додаємо столову ложку манки, часник натертий, десертну ложечку соли, це десь пів столової ложки, перець мелений, ну і це решта, що залишилося від часничок, перчик. Все сюди. І добре розмішуємо.
Добре перемішали, вкинули ще малесеньку дрібочку і мускатного горіха. І отакий м'якесенький фарш, який получився, і будемо начиняти струнку. Струнку надягаємо на м'ясорубку, на ріжок м'ясорубки, поправляємо обов'язково так. І такий фарш просто ідеальний і для пиріжків, і для налисничків. Ну, що будете готувати, навіть оті тошнотики, пам'ятаєте, за 5 копійочок смажені, дуже смачні за таким саме фаршем. Тобто він ідеальний. Але я трішечки ще й присолила через те, що манка забере небагато солі. Буквально дрібочку. І так, випустили повітря. Спочатку не зав'язуємо, а після того, як вже пішов процес начинки, тільки після того зав'язуємо струночку. Так, зав'язуємо. Я показала, щоб видно було. І далі продовжуємо начиняти. І трішечки так допомагаємо, щоб рівномірно проходив фарш. Слідкуємо, щоб весь час у м'ясорубці був фарш. І тоді не буде прогалинок. Поправляємо час від часу. І з половини фаршу вийшла у нас отака ковбаса. А ми тим часом готуємо і другу ковбасу. Придержуємо так, щоб вийшло повітря. І так вийшло у нас дві гарнесеньких ковбаски. І так голочкою ріденько проколюємо ковбаску з одного боку. Воду доводимо до кипіння 80 градусів, не доводячи до кипіння, вибачте. Вкидаємо ковбасу і на невеличкому вогні, щоб єлі-єлі кипіло, єлі-єлі, варимо нашу ковбасу від моменту закипання 15-20 хвилин. І отак легенько притискаю, щоб ковбаса була в воді, щоб вона не випирала наверх. І водичка в сковорідці ледве отак булькає. І на такому вогні 20 хвилиночок ми проварюємо ковбасу. Там уже все готове, тільки потрібно, щоб І яєчко там сире проварилося, молочко поєдналося, тобто, щоб густота була відповідна ковбаси. Структура. І за 2-3 хвилинки до кінця варки прикриваю кришечкою і даю ковбасі ще й пропаритися. І виймаємо із сковороди або з каструлі, де ви варили, ковбасу. І вона, виходить, саме отака сірувата, як колись була ліверна ковбаса. Точнісінько, як ковбаса з нашого дитинства. Відрізуємо шматочок ковбаси і смакуємо. Як же виходить смачно. Трішки за тим хрускотом ліверної ковбаси, як ми пам'ятаємо в дитинстві. І вона така, бачите, сіруватого кольору. Така смачна, що не передать словами, без всяких консервантів, без будь-яких домішок. Ви знаєте, що ви туди поклали. Готуйте таку ковбасу, вона готується недовго і коштує на базарі лівер зараз найдешевше. Якщо сподобався мій рецепт, будь ласка, підпишіться на мій канал і поставте вподобайку. До чого смачно, ну, не передать словом.